Тоді можна буде більше уваги приділити. Але ми торгуємо, продаємо, замовлення відправляємо. До речі, якщо ви займаєтесь маркетплейсами, якщо ви займаєтесь Etsy, eBay, можливо, вихід на Amazon шарите, якщо ви тусите в тусовці e-commerce і ви готові працювати за відсоток від чеку, який робить ваш клієнт, якого ви приводите, пишіть в особисті. Я даю дуже жирні відсотки, вплоть до 35, а то і 45%, дивлячись від того, на яких умовах ми працюємо, відкіля йде ваш трафік, хто замовляє, т.д. і т.п. Але мінімалка 20%. Від 20% до 45% я гарантовано можу виділяти. І якщо ви готові працювати на таких умовах, пишіть. Пишіть і будемо працювати.